Моє день народження. Неправильно. Мій день народження. У кожній із галузей, а не галузів. Галузь жіночого роду. Відповідно, закінчення «ей». Відповідь, відповідей. Автомагістраль, автомагістралей, галузей. Звернувся до відвідувачів. Відвідувач чоловічого роду, слухачів, відвідувачів. Сергій з Ігорем, а не Ігором. Ігор – м'яка група. Ігор, Ігоря, Ігорю, Ігорем. Близько двохсот, а не двохста. Від двохсот до двохсот, близько двохсот. Хоч як крути, в родовому закінчується на ти. Трьохсот, чотирьохсот, п'ятисот. Зверніть увагу. Не ста тут. двадцять чотири учня. два, три, чотири плюс називний відмінок множини. Учень у множині учні. двадцять чотири учні. Без п'ятнадцять шість. Не вживайте прийменник без. За п'ятнадцять шоста, п'ятнадцять до шостої або чверть до шостої. Барвистих ярмарків, а не ярмарок. Біля пам'ятника кому, а не кого. Біля пам'ятника Лесі Українці. Навчимо. Дуже часто трапляється в тестах ен ем те. Навчимо чого, а не чому. Навчимо хімії, фізики, української мови. Навчимо дієвих прийомів. До, від, близько, сорока, дев'яноста, ста. Запам'ятайте, сорок, дев'яносто, сто. До дев'яноста, до сорока, до ста. Наслідувати кого, а не кому. Наслідувати великого піаніста. Морських узбереж. Узбіч, узвиш, облич, піддаш, морських узбереж. Колють, полють, мелють, сиплють, борються. Запам'ятайте, мелють борошно, а не мелять. Тривалих подорожей, а не подорожів. Подорож жіночого роду, подорожей, відповідей, автомагістралей, сумішей. Півтора кого чого, місяця. Півтора плюс родовий відмінок однини.
Близько ста, від ста до ста. Вибачте кому, а не кого. Вибачте, пробачте мені. П'ять з половиною кілограмів, а не кілограм. Лише три учениці, а не троє учениць. Збірні числівники з іменниками жіночого роду не поєднуються. Три учениці, три жінки, а не троє учениць, троє жінок. Кілограм помідорів, а не помідор. Два, три, чотири плюс називний відмінок множини. Два студенти. Два персонажі. Захворіти на бронхіт, а не бронхітом. Хворий на, захворіти на. Захворіти на бронхіт. Найбільш вимоглива публіка, а не вимогливіша. Найбільш вимоглива. Розбіглися по кабінетах, а не кабінетам. Не вісімдесяти років, а вісімдесяти років. У числівниках на позначення десятків перший корінь не змінюється. вісімдесяти, шістдесяти, п'ятдесяти, а не сімдесяти, вісімдесяти, шістдесяти, п'ятдесяти. Зверніть увагу. Не усіх учасників, а усіх учасників. Не осіння розпродаж, а осінній розпродаж. Тому що в українській мові такі слова, як продаж, розпродаж, належать до чоловічого роду. Не прудке кенгуру, а пруткий кенгуру. Назви тварин, птахів, якщо це не змінювані іменники, належать до чоловічого роду. Отже, пруткий кенгуру. Чотири кущі. Два, три, чотири плюс називний множини. Ось какаду. Яскравий какаду.